Доброго дня! Зараз я вам покажу, як приєднатися до Google класів з предметами. Для цього, перш за все, ви заходите на шкільний аккаунт, шкільну пошту, яка закінчується доменом school32 UK.ua. Так? І вводите classroom.google.com або Google Class і так далі. І потрапляєте на таку от сторіночку. Далі ви натискаєте плюсик і натискаєте "Приєднатися до курсу". Після того ми тут повинні ввести в це поле, який же ж код курсу. Коди курсів у вас повинні бути. У мене є ось заготовочка. Я копіюю, а ви там вручну. Чи можете так само набрати окремо в Word, а тоді скопіювати. Вставляємо і натискаємо "Приєднатися". І все. От ви приєднались. Зліва тут буде "Приєднатися до зустрічі", якщо буде вона онлайн.